Бог благословив нас, браття, сестри, і ми маємо гарний вечір перед нашим Богом. Молодь дорога є. Сьогодні нам можливість така ще ближче наблизитись до нашого Господа. Він є добрий Бог сьогодні. Скільки я бачу, знаєте, коли люди навіть в такому крайньому положенні сьогодні, але якщо йдуть до Господа, Бог являє свою милість. Бог крепко любить всіх, хто тут є. Всіх. Часто ми чекаємо від проповідників, я сам знаю, не раз гості прийдуть, о, що вони скажуть нам. Але, браття, сестри, в нас має бути всередині оце бажання. Ми маємо хотіти, в нас має бути жажда до Бога. От ми йдемо на зібрання молитися: Боже, проговори до мене. Дай мені Твоє Слово, що мені необхідне сьогодні. Якщо буде запрос, я знаю, Бог дасть, Бог благословить. Якщо складемо руки, будемо щось чекати від когось, я думаю, що багато не отримаємо. Може для нас і для вас дати тільки один Господь. Я нагадаю Боже Слово. Це записано Марка, одинадцята глава, перший вірш і нижче. Когда приблизились к Иерусалиму, к Виффагии и Вифании, к горе Елеонской, Иисус посылает двух из учеников своих и говорит им: «Пойдите в селение, которое прямо перед вами. Входя в него, тотчас найдете привязанного молодого осла, на которого никто из людей не садился. Отвязал его, приведите. Если кто скажет вам, что вы это делаете, отвечайте, что он надобен Господу». Отаке слово лігло на серце сьогодні. Ну, молодіжне зібрання, в основному тут молодь. Трошки хтось, може, старший, то сьогодні побудете молодими в цьому зібранні. Сестри, браття. Коли Христос посилав двох учнів, і в Бога Ісуса був план. Він щось хотів таке зробити, що такого він раніше не робив. Така немаловажна справа мала відбутися. І ви знаєте, для свого в'їзду в Єрусалим, що цікаво, Христос міг би вибрати гарного коня, такого білого, який вже давно їздить, возить, який має велику практику, от, щоб все було надійно, щоб все було, знаєте, провірено. <clears throat> Буває тако десь, як ми їдемо дальшу дорогу, ще щось, чи якась поїздка в нас, ми дивимося, щоб бус той був, чи та машина, щоб вона була надіжна, правда? Бо далекий рейс або важний рейс, щоб ми не зломилися в дорозі, щоб там мотор масло не брав, ми все провіряємо, настроїмося, щоб дорога була успішна. Ісус Христос каже до учнів, <clears throat> ви знайдете там в одному селі прив'язаного молодого осла. Ви його розв'яжіть. Якщо хтось запитає у вас, для чого ви це робите, ви скажіть таке слово, він потрібний для Господа. І все получиться, все буде добре. І ми знаємо, що в'їжджає в Єрусалим, це його остання дорога така офіціальна в Ісуса, де Він в'їжджає в Єрусалим на цьому ослі. Він потрібний для Господа. Я не думаю, що з нас хтось би наважився. Молодий осел, який прив'язаний, написано, що на його ще ніхто з людей не сідав. То опасно, правда? Я бачив в селі, я виріс, коли хлопці сідали на кінь, на якого ще ніхто не сідав. То вони, бувало, що злітали зразу скоро, довго не могли проїхати, бо цьому коневі було неудобно. Він молодий, він, він, його енергії багато. Це дуже опасно сідати на тварину, яку, яку ще ніхто не пользував, на яку ніхто ще не сідав. Але це каже Христос, Божий Син, дайте мені, приведіть до мене. Другими словами, я з ним справлюся. Я дам раду, все буде добре. Він буде під моїм контролем. Він буде йти по моїй волі. Він буде слухати мене. Ви знаєте, сьогодні молодь дорога, дуже багато запрошень є. На таких людей молодих, ну як ми, як ви, ще молодших, дуже багато є претендентів. І я знаю, що навіть якщо на роботу приймають, то дивляться, ну краще людина молодша, щоб була. Вже старша людина, може погано чує, може здоров'я, може спина, може ноги. І я думаю, що бос дивиться, ага, якщо дві людини, старша і молодша, звісно, візьме молодшу. Сьогодні Господь, брати і сестри, дивиться, всі, хто є в цьому зібранні, дивиться на нас. Може, Він наблюдає за нами вже рік часу, може більше, може менше.
І, брати, сестри, Боже Слово говорить, відв'яжіть і приведіть, він потрібний для Господа. Хоча на його ніхто ще з людей не сідав. Ну, от як тако запитати сьогодні всіх, браття молоді, чи на вас хтось вже надіявся, ну, в служінні, в церкві Христовій? Може, хтось скаже, мені ніхто нічого не доручав, мені ніхто нічого не, не покладав на мене, я не проповідую, я не тружусь, я не співаю, я просто відвідую зібрання, просто відвідую молодіжні зібрання. Ви знаєте, брати, сестри, я вам так скажу наперед, саме більше задоволення, саме більше щастя і повнота радості всередині, коли Бог використовує нас. Це не обов'язково щось велике, не завжди це кафедра, не завжди це велика місія, яку, може, покажуть. Не завжди це щось таке громке, велике і сильне. Но задоволення ти отримуєш, коли навіть в маленькому тебе Бог використовує. Господь приглянувся на тебе і каже, ти для мене потрібний. Хтось думає, чи я потрібний. Я скажу всі, хто є сьогодні тут, і навіть кого немає з вашої церкви, ми потрібні для Господа. Слава Ісусу! Потрібні для Господа. Я завжди так вчу, кажу, сам це пережив. Брати, сестри, якщо ми розуміємо волю Божу, йдемо за Господом, вже послідували, знаємо Його, Його волю і так далі, ми маємо оприділитися, що від мене хоче Бог. Що я маю робити в церкві для діла Божого, для слави Божої. Ви знаєте, коли людина нічим не зайнята, дуже багато буває проблем. І людина далеко, вона сторониться від діла Божого, від справи Божої. Ви знаєте, є ще один господар, який хоче заманити до себе. Він хоче заманити. В його дуже багато занять. На перший погляд, ці заняття, вони дуже цікаві, вони дуже заманчиві. Але людина, вона стає потім рабом диявола, рабом гріха, не має свободи. Вона стоїть прив'язана, вона не може щось робити для Ісуса Христа. Але наш Господь, Він як добрий господар. Він виходить у всякий час, як ми читаємо, виходив на ринок і дивився там, стояли люди, написано, на торжище праздно. Люди проводили час просто даремно. І в дев'ять годин, і в дванадцять, і в три, і в шість, і геть вже ввечері пізно. Цей господар іде і кличе, йдіть в мій виноградник. Я вам дам працю в кінці, я дам вам нагороду. Чуєте, браття, сестри, молодь дорога, Христос кличе до себе, як добрий господар, каже, йди в мій виноградник, ти для мене потрібний. Ми не знаємо, на скільки часу.
Наш брат менший Юра, його вже немає. Йому було вісімнадцять років, але я дивився десь п'ятнадцять-шістнадцять років, як він так ревно почав Богу служити. Прийняв одне хрещення, на місію туди, в Росію поїхав туди, там почув він вже там. І вже мене така думка була, ну якось би йому, що він роботу, да тримався роботи, щось, ну як менший брат ми переживали за нього. Але я дивлюся, він по всіх зібраннях. Проповідувати, як ми кажемо, рветься. Молитися, молиться так щиро. І вже потім я так заїжджав, тато говорить, заходжу в кімнату в час, два часа ночі, а він стоїть на колінах, молиться. Біблія відкрита. Бог відвір, відміряв йому невеликий час на цій землі, декілька цих молодих років, але він постарався багато зробити для слави Божої. Ми не знаємо, скільки часу на Божому годиннику відносно мого чи вашого життя, браття молоді і сестри. Да, ми кажемо, в мене навчання, я дуже зайнятий, в мене справи, в мене інші якісь хобі є. Може, ти любиш на рибу їхати, і ти любиш ту рибалку, ти, може, любиш якусь охоту, любиш, може, футбол, може, любиш ще щось, сестри, може, у вас щось цікаве, а ви кажете, я люблю щось подивитися, якесь там муві, щось, воно не гріховне. Але ви знаєте, що є такі речі, да, які не гріховні, але які забирають дорогоцінний час. А може, стрілка чекає на Господньому годиннику. Ми хоронимо молодих людей. Ви знаєте, молоді люди неожиданно відходять у вічність. І питання сьогодні, що я роблю для Господа? Чи може мене Господь використовувати? Чи може я прив'язаний до цього дерева якимись ланцюгами, які тримають мене, які не дають мені звіщати про Христа, які не дають мені робити Божу справу? Може, немає бажання, всі йдуть хвору людину провідати, а мені так не хочеться. Тато, мама, може, ніби з хати випихають, а тобі не хочеться. Ти щось друге любиш, ти до чогось прив'язаний. Я знаю, в цей час останній особливо, коли велика боротьба йде, голос Ісуса звучить, і Бог каже, приведіть Його до мене. Амінь. Як добре, коли раби Божі, посланники Божі, вони йдуть, допомагають, розв'язують. І ми не раз бачимо, йде молитва, як приємно, коли молодь іде, каже, я хочу звільнитись. І мені те мішає, і мені інше мішає. І браття бесідують, моляться, плачуть разом, допомагають, розв'язують. А тоді людина йде, каже, я хочу служити Господу. Амінь. Слава Ісусу! Уста нечисті побачив, своє серце нечисте побачив Ісая в Божій присутності. Оце сьогодні нам треба.
Божа присутність, коли вона приходить, вона сильніше говорить, як голос великого проповідника. Божа присутність в твоїй машині або в твоїй тайній кімнаті, вона тобі більше скаже навіть як тато й мама. І ти чуєш, і ти бачиш своє положення. Може, сльози, Боже, я там не так, я там не такова, я там не такий. І коли Господній е, ангел торкнувся, е, взяв того е, огня і жертвенника і торкнувся уст Ісаї, то було таке слово, що беззаконня твоє очищено, гріх твій удалений від тебе. І почувся голос, кого мені послати для діла мого в народі, таке відступлення. Брати, сестри, дивіться, Божі очі звертають увагу, хто способний покаятись, признатись. І Бог не каже тобі рік, два, три роки. Ні. Бог каже, кого мені послати, я шукаю. І закричав Ісая: Господи, ось я, мене пошли, я готовий, я буду йти виконувати твою волю. Браття дорогі, коли заробітки гарні, коли в Америці багато можливостей можна працювати овертайм і заробити більше. Скільки багато сьогодні можливостей в цій країні, но Божий голос звучить сьогодні, кого мені послати, хто піде для нас, хто піде для Господа. Хто, може, візьме свою відпустку і скаже, я поїду в Україну, я піду туди, де треба людям сказати про Божу любов. Або я поїду в Мексику, або я буду, Господи, щось робити. Я не можу так сидіти. Якщо просто стояти на торжище праздно є велика опасність. Праздність, вона приводить людину до погибелі. Праздність приводить людину до гріха. Але коли людина задіяна, коли ти приходиш з твого навчання, з твоєї роботи, тебе тісненький графік і в зібрання, і на співанку, і в служіння, після служіння молитва, а там ще заїду, а там добре діло зроблю. А може в церкві ремонт треба робити, браття, і ми відкликнулися, ми йдемо, ми ревно служимо Господу. Приведіть його до мене, каже Господь, він для мене потрібний. Якщо навіть ніхто з людей не сідав, ти, може, думаєш, я ніколи не проповідував, я ніколи не робив якогось діла, як я це зможу? Мене ніколи Господь не використовував. Ти сам не зможеш пройти і стати, може це дати цей талант тільки Господь. Амінь. В нашій церкві в Луцьку один браток, Підійшов років три назад. Йому було років сімнадцять-вісімнадцять, десь так. Він почав журитися. В його є проблеми, в зібрання не може сидіти. Знаєте, чому сатана не дає? Його таке приходить, що мене все тіло чешеться. І я не можу. Починає свербіти все, до пів зібрання і вибігаю. Тільки приїжджаю додому, все нормально. Ніколи нема таких симптомів, тільки в зібранні. Вже й на балкон на третій сховаюся. От, і каже, не дає мені, не можу, так важко. І так сатана побиває, дивись, тебе хвороба, ти в зібранні не можеш. А дивлюсь, каже, молодіжне зібрання, молоді браття проповідують. Все, вони спереді, так гарно получається. А каже, мене сатана добиває, ти так ніколи не будеш, в тебе не получиться, ти не зможеш женитися, за тебе ніхто заміж не вийде. І так добиває, і мені це все розказує. І мені таке на серці, як можу, скільки можу помогти йому. І ми стали, він приходив, общались, трошки я йому допомагав йому з роботою, і він був і на обід, і на чай, і на каву, і бесідували, і молились. О, я бачив, непросто. Результат, браття, сестри, не зразу приходить. Не зразу приходить розв'язка, як ми хочемо. Але я так зусилля почав прикладати, кажу, Господи, змилуйся над ним. В його така важка доля в житті, в сім'ї. Боже, поможи йому. І ми стали брати піст і молитву, піст і молитву, зібрання, молитва десь туди, на бесіду, десь хтось приїхав, я його раз покличу, щоб хтось з ним ще з братів поговорив. І ви знаєте, потрошки, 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 може така боротьба була рік часу, може плюс-мінус, і вже він міг в зібранні. Потім він сідав ближче, потім він почав на молодіжні в нас ходити. Потім йому поручили там маленьку групку, як нас кажуть, ячейку, він вже там проводив. А сьогодні він один із керівників молоді в нас в церкві проповідує, ревно служить Господу. Слава Ісусу! Якщо навіть ніхто з людей не сідав, якщо навіть ти ззаді завжди і кажеш, я не зможу, Господи, в мене не получиться, самого ні, ну як Бог візьме свій уділ, Він знає, як дати слово, Він знає, як направити, аби тут горіло бажання. Господи, я хочу Тобі служити. Ми зараз помолимося. Сестри, дорогі браття, якщо ви не задіяні, якщо ви нейтрально стоїте, ну ви кажете, я вибрав золотую серединку. Оця золота серединка, вона обов'язково, брати, сестри, потягне потім донизу. Вибери Христа, не п'ятдесят на п'ятдесят. Боже, на першому місці в житті я ставлю Тебе з самого ранку, в моєму навчанні, в моїй роботі, в моїй долі, в моєму житті. Може, думаєш, а як я зароблю, а гроші треба, а женитися, а машину купити, а як далі жити? Брати, сестри, в мене такі думки були колись. Я думав, як воно має бути. Але я що міг старався, їхав, і мене не було багато запасів, не було багато грошей. Але Господь не оставить, не оставить і тебе Господь. Я думаю, ми про це помолимося. На колінах, да?
Колінах. Схилим коліна наші, помолимося.